Відкрити підприємницьку діяльність, розширити бізнес та створити нові робочі місця для тих, хто в пошуку роботи реально. Зокрема, і завдяки державній програмі «єРобота». На сьогоднішній день у Кривому Розі нею скористалися і отримали позитивне рішення щодо власної справи півсотні осіб. Однак питання із працевлаштуванням для багатьох залишається відкритим. Відтак, за інформацією Криворізького центру зайнятості, на кінець травня офіційним пошуком роботи займалися дві тисячі триста людей. Більше половини з шукачів роботи – це жінки – шістдесят п'ять відсотків та молодь – двадцять п'ять відсотків. При цьому на сьогоднішній день в нашому місті тисяча двісті осіб, які перебувають на обліку біржі праці, отримують допомогу по безробіттю. Яка ситуація зараз із працевлаштуванням? Тему продовжать наші кореспонденти.
Це Марія. І зараз вона працює на міському молокозаводі майстриною дільниці. А до цього перебувала за кордоном, рятуючи з родиною від війни. Жінка каже, коли повернулася до Кривого Рогу, влаштуватися на попереднє місце праці вже не змогла. До центру зайнятості не звернулась, тож шукала роботу майже місяць самостійно. А потім оголошення в інтернеті про відкриту вакансію на молокозаводі. Лічені дні і нову професію жінці допомагали опановувати вже власне на підприємстві.
Повернулася з-за кордону і шукала роботу. Роботи ніде немає в Кривому Розі. Звернулася в відділ кадрів, предложили роботу тут майстром. Робота інколи важка, інколи ні. Ну, працювати можна.
Наразі вільні вакансії на молокозаводі відсутні. Проте незабаром мають з'явитися нові двадцять п'ять робочих місць. Роботодавець самостійно подбав про те, щоб розширити штат працівників. Для цього Криворізький молокозавод скористався програмою «єРобота». Проєкт є державною підтримкою бізнесу. Гроші надають у вигляді грантів, які можна використати на модернізацію обладнання та розширення виробництва. Головна вимога – створити для цього нові робочі місця.
За умовою гранту є створення двадцять п'ять робочих місць, на які ми повинні потім працевлаштувати цих працівників. Ці професії будуть складатися з налагоджувальників, це будуть оператори фасувальних машин, а також вантажники. Налагоджувальники повинні мати інженерний досвід праці. Якщо цього досвіду нема, ми готові навчати безпосередньо на робочих місцях нашими ж фахівцями.
З початку року із запровадженням програми «єРобота» у Кривому Розі сорок вісім осіб отримали позитивне рішення та відкрили підприємницьку діяльність або розширили ту діяльність, яка в них була. Саме ці представники бізнесу працевлаштують ще дев'яносто дев'ять осіб.
Саме програма «єРобота» допомагає не тільки створити або підтримувати власний бізнес на плаву в такий тяжкий час, а ще і допомагає створити нові робочі місця. Так, до речі, програма ця «єРобота», вона дещо відрізняється як розміром виплат, так і кількістю працевлаштованих.
Програмою «єРобота» можуть скористатися як досвідчені підприємці, так і ті, хто хоче започаткувати власний бізнес. Кожен претендент може розраховувати на суму від п'ятдесяти тисяч до одного мільйона гривень. Допомогти у цьому зможуть у Криворізькому центрі зайнятості. Ба більше, запевняють, людина, яка хоче працевлаштуватися та отримувати дохід, може скористатися усіма можливостями, які надає служба зайнятості. Так, наприклад, станом на початок літа близько шестисот містян задіяні на суспільно корисних роботах та отримують за це мінімальну заробітну платню.
Наші спеціалісти їй допоможуть, навчать не тільки шукати роботу, користуватися іншими джерелами, а також допоможуть скористатися іншими програмами, в тому числі безкоштовним підвищенням своїх компетенцій та своєї кваліфікації, шляхом участі в семінарах, вебінарах, шляхом надання юридичних консультацій, в тому числі завдяки нашим соціальним партнерам, яких ми запрошуємо до центру зайнятості для участі в семінарах.
Паралельно зі сприянням у створенні робочих місць Криворізька біржа праці пропонує шістсот вакансій. Найбільша частина з них – це переробна та добувна промисловість. Середній розмір зарплати розрахунково десять тисяч шістсот дев'яносто гривень. Менше половини із запропонованих вакансій – це робітничі професії. Третина стосується тих, хто має вищу освіту – це посади службовців. Крім цього, сьогодні місто потребує медичних працівників, представників сфери обслуговування та харчування. Ганна Штонда, Віктор Могуров, Максим Мурашов, Сергій Філоненко, Перший міський.